Доброго дня, це моя сім'я, мене звати Людмила, це моя донька, це мій син старший. Отак ми втрьох живемо, дітей я сама виховую, без чоловіка. Мою молодшу донечку звати Олександра, їй 2 рочки. Дівчинка, вона у мене дуже весела, кмітлива, любить дуже і танцювати, і співати, і грати якісь музикальні інструменти дитячі. Хотілося б десь її водити на всякі розвиваючі заняття, тому що дитина дуже прагне такого. Зараз я знаходжусь у декретній відпустці. До декретної відпустки працювала я фурнітурником, це швацький цех. Донечка маленька, в мене трошки з'явилося невелике хобі. Я почала виробляти кукол ручної роботи, дуже мені подобалося це робити. Мій старший син, його звати Владислав, йому 17 років. Він навчається в автодорожному коледжі Харківському на другому курсі юридичного відділення. До війни з дітьми я проживала в частному будинку своєму, своє подвір'я, жарили шашлики, їздили до лісу, їздили і в кінотеатр, і в театр. І діти займалися спортом, старший син ходив і з друзями пограти в волейбол тощо. Я з донькою займалася. Попри те, що йде війна, намагаємось жити далі. Життя триває, дітей треба підтримувати матеріально, фізично і психологічно. Тому шукаємо, підшукуємо роботи, хоча і в декретній відпустці, але все одно записалась на курси, швадські курси, теоретичні онлайн. На місці не сидимо, тому що щось робити потрібно.